Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, функції комплексної змінної. Теорема про лишки сьогодні. Ну, ми вже знаємо, що лишок в ізольованій особливій точці зет нуль від функції f від z, яка аналітична в околі цієї точки, це є інтеграл одиниця на два пі, інтеграл по контуру гамма від функції цієї, де контур гамма обмежує якийсь окіл точки зет нуль, от такий окіл, який будемо вважати колом. От нехай це буде у мене контур гамма. Якщо цей контур пробігається проти годинникової стрілки, то у нас лишок буде дорівнювати мінус першому коефіцієнту в розвиненні в ряд Лорана функції f від z в околі цієї точки. До речі, якщо я візьму якийсь такий більший іще окіл, ну гамма нульове я його позначу, і він буде пробігатись теж проти годинникової стрілки, так, щоб наша точка особлива залишалась ліворуч. Коли ми рухаємось, кожного разу ця точка ліворуч стоїть. В цьому випадку інтеграл по гамма нуль буде дорівнювати цьому ж самому інтегралу. Інтеграл по гамма нуль буде дорівнювати інтегралу по гамма. Тобто лишок можна обчислювати і по цьому, і по будь-якому іншому, що містить собі ізольовану єдину точку. Відмітимо ще, якби я гамма нуль пробігав не в додатньому напрямку, не проти годинникової стрілки, а за годинникову стрілку я позначу гамма нуль з мінусом. Тоді що відбувалося би? Тоді можна згадати теорему Коші про багатозв'язну область. Тут у нас аналітична функція між цими двома контурами і, відповідно, інтеграл по складеному контуру буде дорівнювати нулю. Тобто інтеграл від гамма нуль з мінусом плюс інтеграл по гамма буде дорівнювати нулю. Ну, зрозуміло, гамма нуль у нас змінює знак, коли ми міняємо на напрям руху по цьому контуру. Ну, от трошки згадали те, що нам знадобиться. Тому що зараз ми будемо розглядати випадок, коли оця точка у нас не одна.
А от їх декілька. У нас тепер це буде Z перше. Тепер я додам їй Z другу і теж візьму навколо неї контур. І ще якусь там Z третю візьму. Ну, мабуть, достатньо так можна брати. У нас їх буде M штук. Нехай маємо M точок і їх обмежує контур гамма нуль. Подивимось на цю картинку тепер як на багатозв'язну область з аналітичністю між цими контурами. В цьому випадку теорема Коші для багатозв'язного контуру каже, що сума інтегралів по цих всіх контурах буде дорівнювати нулю. Тобто, якщо я напишу суму по і від одиниці до m, у мене m точок нехай буде, інтегралів по гамма ітих. Це в мене гамма перший контур, це буде гамма другий, гамма третій. Ну, зрозуміло, кожній точці свій контур. Будемо вважати їх, до речі, колами, так буде простіше. Гамма іті від F від Z D Z і плюс контур по гамма нуль. Але контур повинен бути узгоджений своєю орієнтацією. Тобто, якщо ці контури йдуть проти годинникової стрілки, цей повинен йти в протилежному за годинниковою стрілку. Мені доведеться взяти гамма з мінусом, щоб ці інтеграли всі дорівнювали нулю. Або якщо тут поставлю гамма нуль, воно буде просто зі знаком мінус стояти. І можна, можна було б написати трошки по-іншому. Ну, я ще напишу, але що я зараз зроблю? А тепер я візьму цю рівність усю, помножу на одиницю на два пі і. От давайте я візьму одиниця на два пі і. І тут у мене буде одиниця на два пі і. І це ж буде нуль. Але тепер що я маю? Це два пі і сюди вноситься, мені там треба було і написати краще. Я отут його поставлю одиниця на два пі і. І тепер добре видно, що це є лишки в відповідних точках z ітих. І в мене тут насправді написано сума і від одиниці до m лишок z дорівнює z і тому f від z і, ну, скажімо так, я напишу дорівнює одиниця на два пі і, як я казав, якщо я зміню орієнтацію f від z dz, я отримаю мінус перед інтегралом перенесеться в праву частину. Ми маємо інтеграл за контуром гамма, який пробігається проти годинникової стрілки, буде дорівнювати сумі лишків всіх ізольованих особливих точок, що розташовані всередині цього контуру. Це і є теорема про лишки. Одна з форм теореми про лишки. Ще будуть інші форми.
Ну, це найцікавіша форма тим, що вона дає можливість обчислювати інтеграли за лишками особливих точок, що знаходяться всередині цього контура. Ми будемо цим користуватись трошки далі. Але я хочу зробити ще один крок. Але перш ніж я перейду до цього кроку, будь ласка, не забудьте поставити вподобайчик цьому відео, підпишіться на канал, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. А ми переходимо до наступної форми запису теореми про лишки. В чому тут нюанс? Тут я поставив одиниця на два піві інтеграли, це в мене були лишки. Але оцей інтеграл, він не є лишком ніякої особливої точки з тих, що тут розташовані. Хоча за формою він дуже схожий на лишок якийсь, але чого він лишок? Виявляється, таки є він чого лишок. Він є лишком нескінченно віддаленої точки. Що це таке? Взагалі будь-який лишок – це є інтеграл за контуром, який пробігається так, що наша точка особлива знаходиться ліворуч від руху нашого за цим контуром. Тобто пробігається в додатньому напрямку в цьому сенсі. Якщо я буду брати тепер особливу точку нескінченно віддалену, то що буде околом навколо цієї точки? Околом навколо цієї точки буде коло якогось великого радіуса. І околом точки є, як ми знаємо, кільце модуль Z більше якогось радіуса R. Радіус цього кола великого. Ну, все, що поза цим колом, і буде нам давати окіл нескінченно віддаленої точки. З приводу орієнтації контура, який обмежує цей окіл. Нам треба, щоб коли ми рухаємось за цим контуром, наша особлива точка, тобто нескінченність, лишалась ліворуч. Тобто нам доведеться взяти контур гамма з мінусом. Отже, я можу написати, що лишок в нескінченно віддаленій точці z дорівнює нескінченності f від z буде дорівнювати одиниця на два пі інтеграл по гамма нуль з мінусом від f від z dz. Це є лишок в нескінченно віддаленій точці. Згадаємо ще, що коли ми отримували обчислення лишку як коефіцієнт c мінус перший в ряді Лорана, доведення спиралось на формулу для інтегралу Dz на z мінус z нульове, і він виявлявся два пі і для випадку, коли контур пробігається проти годинникової стрілки. Саме в цьому випадку ми маємо два пі і. В нашому випадку, якби ми повторили це саме доведення для відповідного інтегралу для функції в околі нескінченно віддаленої точки, нам довелось би отримати інтеграл за годинниковою стрілкою в протилежному напрямку. Тобто ми маємо насправді тут вийшов би мінус це мінус перше. Є така рівність. Коли ми маємо лишок в нескінченно віддаленій точці, вона дорівнює мінус. Це мінус першому коефіцієнту в ряді Лорана. Нам залишилось підставити знайдений вираз в таку форму теорему про лишки. Якщо є сюди підставити, врахувати зміну напрямку, то я можу записати, тепер все можна перенести в ліву частину, тут можна поставити отак, дорівнює нулю, і тоді тут буде мінус. І маємо, що сума всіх лишків плюс лишок на нескінченно віддаленій точці буде дорівнювати нулю. І ще одна форма запису теореми про лишки. Остання форма виглядає більш досконалою. Сума всіх лишків, взагалі усіх особливих точків дорівнює, точок дорівнює нулю. Але з практичної точки зору ця значно корисніша. І ми це зараз побачимо. Справа в тому, що вона дає можливість обчислювати інтеграли на те, що я вже натякав. Інтеграл по контуру є сума всіх лишків, всіх особливих точок, що знаходяться всередині цього контуру. Зараз перейдемо до прикладу. Отже, приклад. Треба обчислити такий інтеграл. Я не помилився, тут літера х. Тобто ми маємо справу насправді з дійсною змінною х. Але обчислювати я буду за допомогою функції комплексної змінної z. Тобто поряд з функцією, яку я позначу, нехай f від x у мене буде одиниця поділена на одиниця плюс х квадрат у квадраті. Я розгляну ще функцію f від z, яка дорівнює одиниця на одиниця плюс z квадрат у квадраті. Я її зразу запишу з розкладенням на множники знаменника одиниця мінус і в квадраті, одиниця плюс і в квадраті, одиниця. І тепер видно, що вона аналітична всюди на комплексній площині за виключенням двох особливих ізольованих точок і і мінус і.
До речі, ми розглядали вже цю функцію на одному з попередніх відео. Отже, маємо функцію аналітичну всюди, крім двох особливих ізольованих точок. Насправді наша функція f від x підінтегральна є звуженням функції f від z на дійсну вісь. Тобто наш інтеграл вздовж дійсної вісі від мінус нескінченності до плюс нескінченності, нам його треба обчислити за допомогою теореми про лишки. Я її запишу в формі, згадаємо інтеграл вздовж якогось контуру гамма f від z dz, два пі і і сума всіх лишків, що містяться в контурі, за яким береться лівий інтеграл. Теорема про лишки. Причому контур гамма пробігається в додатньому напрямку, проти годинникової стрілки він повинен пробігатися. Де ж наш контур? А ми його зараз намалюємо. Ми зробимо таку річ. Я намалюю півколо радіусу, великого радіусу R. От я візьму радіус R велике. Для зручності позначу це півколо літерою L. Воно розташовано в верхній напівплощині. Уявна частина у нас додатні значення в комплексних чисел. Додамо до півкола відрізок від мінус R до R на дійсній вісі. І тоді об'єднання L з відрізком мінус R R це і буде мій контур гамма. Є об'єднання цих двох ліній. Причому пробігатись буде він проти годинникової стрілки, проти від мінус R до R по дійсній вісі. Ну, все підходить. Розберемось тепер з правою частиною. Сума всіх лишків особливих точок, що містяться всередині цього контуру. Ну, добре видно, що в нас тільки одна особлива точка, і вона є полюсом другого порядку. І, відповідно, тут залишиться один лишок, який, ну, в цій точці. Наша формула перетворюється на таку: інтеграл від мінус R до R, f від x dx, цей відрізочок, плюс інтеграл вздовж контура L від f від z dz. Цей сумарний інтеграл по двом лініям повинен дорівнювати два пі і на лишок z дорівнює і f від z. Цей лишок ми вже обчислювали минулого разу і знаємо, що він дорівнює мінус і на чотири. Ну, дійсно. І якщо домножити на два пі і, будемо мати тут просто пі на два. Тобто, насправді, сума оцих двох інтегралів у нас дорівнює пі на два. Інтеграл по контуру намальованому це є пі на два. Але нас цікавить оцей інтеграл, причому не тільки цей, а випадок, коли у нас границя R прямує до нескінченності. Нас цікавить не власний інтеграл, який отримується з цього спрямовуванням R до нескінченності. Розглянемо, що в цьому випадку буде відбуватись, тому що права частина при цьому ні від якого R не залежить, там пі на два. Немає питання, що буде в цьому інтегралі. Це буде просто інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності. А що буде з інтегралом, який стоїть ліворуч? Давайте подивимось. Я хочу сказати, що в цьому випадку модуль функції φ від z нашої функції одиниця плюс z квадрат, одиниця плюс z квадрат у квадраті за модулем менше або дорівнює одиниці на z, модуль z в четвертому. А що таке наше півколо? Яке буде рівняння цього півкола? Рівняння цього ж півкола у нас модуль z дорівнює R велике. Модуль будь-якої точки на цьому півколі дорівнює R. Отже, ця величина буде менше або дорівнює одиниця на R в четвертому просто. Тоді інтеграл по цьому півколу, інтеграл вздовж L, f від Z, dz, за модулем не перебільшує одиниця на R в четвертому помножити на довжину цього півкола. Довжина півкола у нас пі ар. Ну, два пі ар навпіл. Пі на r куб. І коли r прямує до нескінченності, ця величина прямує до нуля, коли r прямує до нескінченності. Отже, границя цього інтеграла, що стоїть ліворуч, дає саме оцей наш інтеграл. Прямує до нуля, дорівнює пі на два. Ми обчислили невласний інтеграл з використанням теореми про лишки.
Я розглянув цей, ну, такий специфічний простенький приклад, щоб проілюструвати можливості. Наступного разу, в наступному відео, ми узагальнимо цей метод, отримаємо там одну-дві теореми про використання лишків для обчислення інтегралів і зробимо декілька прикладів. Але це вже наступного разу, на сьогодні тема вичерпана про теорему про лишки. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайчик, підписатися на канал, запросіть друзів або навіть допоможіть каналу. І залишайтесь на ньому. І я буду з вами, Олексій Василенко.